Існує такий термін неприйняття втрати. Розумієте? Вони втратили нас дуже давно і до цих пір не можуть з тим змиритись. І саме ось це неприйняття втрати їх врешті-решт знищить. Можна повоювати невеличку Молдову, відтяпати території, можна повоювати маленьку Грузію, відтяпати територію, а потім роками сплачувати данину. Не можна повоювати велику Україну. Не можна змусити тридцять мільйонів людей тебе поважати, навіть якщо поставити в кожному куту свою людину. Прийде час відплати. А потім вони нам будуть розказувати, які вони невинні, що вони були необізнані, їх обдурили, що їх залякали. Світ знає випадки неприйняття втрати і знає, чим вони для світу закінчились. Тож тримаємось, друзі, не зневірюємось. Наостанок хочу показати вам одну світлину. Напис на автівці, який змушує мобілізувати сили.